І так, дівчатка, я зараз на відпочинку, але зі мною моя улюблена косметика, косметичка Mary Kay. Що ж я взяла з собою? Давайте подивимось. Ну, перш за все, моя пудрочка. Сервет, ну, звісно, як же ж без цього крему S P F п'ятдесят. Патчики, зволоження під очі. Ну, і, звісно, декоративочка. Це мій улюблений C C крем. Так, моя палеточка для брів, туш для вій, олівчик, яким можна і зробити рум'яна, і губи. Два олівці для губ і чорний для очей. Що ще? Маленька палеточка для зеркальце. Помада. Хочете знати, якого кольору? Ось така яскрава. Як моє життя. Ну і, звісно, я люблю оцей зволожувач для губ. Його вже немає в продажу, але це був бестселер. І я його люблю. Зараз покажу все, що взяла з собою.